Таки президенту. А нагадайте, а став бідніше президент тепер чи заможніше? А нагадайте, за 6 місяців він продав свій бізнес чи не продав свій бізнес? І не лише про Ліпецьку фабрику в Росії, яка зараз за звітом на 1 мільярд рублів буде заможніше. Прибуток у них на 1 мільярд рублів з державою, з якою у нас війна, про яку жодного слова теж нема про Росію. Можна згадати про банк його, який чомусь на 50% збільшив приплив депозитів. Всі інші банки на 5%, а банк президента на 50%. Прямої корупції тут нема. Просто всі зрозуміли, фізичні і юридичні особи будуть нести в цей банк. Чому? Тому що голова Національного банку – це його висуванець, президент. Так тепер будуть і голова Національної комісії з питань транспорту, представник президента, і голова комісії з питань продажу ліків, представник президента. Питання. Люди будуть далі біднішати, а оточення Яценюка і Порошенка будуть знову багатіти? Так я перепрошую, а для цього були 104 вбитих на Майдані і зараз 1000 вбитих на Донбасі? От для цього, для того, щоб ми один клан поміняли на два інших.
Я продам весь бізнес. Це Це не обов'язково.
Почему не до? Почему не до? Рискованно?
Не встиг, ні. Бо за 3 тижні ти такі бізнеси не продаш. А я людина, яка вміє і звик не брехати. І це означає жити по-новому, перестати брехати, перестати давати обіцянок, які на сьогоднішній день ніхто не збирається виконувати. От на сьогоднішній день
Мы обеспечим армию, это будет первым приоритетом. Солдат, который воюет в бою, там срочников не будет. Там будут добровольцы. Получать он будет 1000 гривен в день. Его жизнь будет застрахована и здоровье на 1 миллион гривен. 20, запиши. 26 мая.
Антитерористична операція не може і не буде тривати 2-3 місяці. Вона має і буде тривати години. Солдат України більше не буде голий, босий і голодний. Що я обіцяв? Думаю, ви кажете речі, які я не обіцяв. Місяць тому були дані відповідні доручення. Заважали цьому барикади, які не можна демонтувати, поки не пройде 40 днів по загибелі Небесної Сотні. Ну, я вам не потрібен для коментарів. Дякую.
Я обіцяю, після нашої перемоги за одну добу відновити бруківку на Грушевського і відремонтувати стадіон «Динамо», який нібито вважають, що порушені.
По-третє, мирний діалог. Зрозуміло, що не з стрілками, абверами, бісами та іншою нечистю. Йдеться про діалог з мирними громадянами.